Пам'ятаєте, були на даному посіві ячменя, розказували за стимулятори росту від органиці Мега Врожай Старт і комбо фунгіцид. Ну, що я хочу сказати, що коли технологічні процеси і зірки стають в один ряд, відбувається дуже гарне дійство. Сьогодні в нас кінець квітня і посів відповідає ідеальним нормам, ідеальним побажанням найкращих агрономів світу. Давайте глянемо на сам посів. Є чим похвалитись. Сорт Себастьян. У нас сьогодні двадцять восьме квітня. Закінчення кущення. Радочки вже змикаються. Будемо готуватися до заходів по боротьбі з бур'янами. Вже на поготові перший фунгіцид. Буде гербіцид буде Trident від компанії А Х Т, а фунгіцид буде басовський Adexar Plus. Розділимо його по нуль цілих сім десятих на два рази. Буде інсектицид, були якісь укуси блохи, але з похолоданням його немає. Ну, звісно, посів відповідає всім очікуванням фермерів. Дуже класне потужне кущення, навіть за мінімальної вологи. В ґрунті вологи практично немає. Глибина дотримана ідеально. Маємо три повноцінні сформовані пагони на кожному, на кожній рослинці. Все, що очікувалося від технології, від препаратів, поки зірочками в радочок. Далі буде, обов'язково стежте за ТОВ Т П «Агрохім-Партнер», поділимося посівом, оглядом посіву після внесення фунгіцидів. І обов'язково під час або до збору, або під час збору врожаю поділимося результатами.